Доброго дня! Філія «Шафран» вітає всіх причетних до еколого-натуралістичної освіти та звітує про свою діяльність у дві тисячі двадцять четвертому році. Черговий рік, коли наша країна бореться за свою незалежність, нищить ворога, коли вся спільнота стійко долає виклики війни, завершується. Час підводити підсумки. Цього року наш заклад позашкільної освіти працював в очному форматі, сумлінно та цілеспрямовано виконував свої педагогічні, навчальні, виховні та громадські обов'язки, ставлячи в пріоритетах своєї професійної діяльності збереження ментального та психічного здоров'я вихованців та їх адаптацію до викликів воєнного часу, національно-патріотичне виховання, удосконалення цифрових навичок педагогів, залучення вихованців до онлайн-форматів реалізації навчальних цілей та проектної діяльності, формування екологічних життєвих навичок, залучення до суспільно-корисної діяльності та практичної природоохоронної роботи в громадах, розбудову партнерської взаємодії з установами та закладами громад. У закладі навчається двісті тридцять вихованців у шістнадцяти гуртках, з них дев'яносто в гуртках початкового рівня, сто сорок основного рівня. Кількість педагогічних працівників – шість. У двадцять четвертому році було вчергове протестовано три керівники гуртків. Філія «Шафран» охоплює екологічною освітою здобувачів освіти Могилівської, Китайгородської, Ляшківської сільських рад та Царичанської селищної ради згідно укладених договорів про співпрацю, забезпечуючи право на доступ до якісної позашкільної освіти еколого-натуралістичного напрямку. Екологічною освітою охоплено п'ять ліцеїв. Педагогічний колектив закладу успішно налагодив взаємовигідну співпрацю з органами державної влади і місцевого самоврядування, громадськими організаціями, загальноосвітніми навчальними закладами та іншими освітніми установами, такими як Царичанський будинок юнацької, дитячої та юнацької творчості, музичної та художньої школу, Царичанським аграрним ліцеєм, закладами культури, музеєм, місцевим лісгоспом та мисливським господарством, що дає можливість створювати комфортний простір для екологічної освіти.
В результаті такої співпраці педагоги та вихованці мають доступ до матеріально-технічного забезпечення навчальних закладів, забезпечені транспортом для здійснення походів та екскурсій по рідному краю, отримують премії та цінні подарунки від органів місцевого самоврядування за результатами участі в конкурсах та місцевих соціальних та екологічних проєктах. Партнерські відносини у роботі склали також з працівниками культури комунального закладу Могилівська сільська бібліотека та працівниками культури Костянтинопільський будинок культури, завідуючий та музичний керівник мають статус внутрішньо переміщених осіб. Спільно з ними проводяться виховні патріотичні заходи в громаді на постійній основі. Години пам'яті і державності, масові заходи до знаменних пам'ятних дат в історії України та державних свят, наповнені цікавого змісту і яскравим музикальним супроводом та допомагають у вихованні і творчому розвитку дітей. Важлива роль в роботі учнівського лісництва належить співпраці з спеціалістами Східного лісового офісу «Ліси України». За допомогою спеціалістів сільського господарства учнівське лісництво планує та здійснює експериментально-дослідницьку, природоохоронну та практичну лісотехнічну діяльність. В цьому році вони посіли перше місце в обласному етапі Всеукраїнського зльоту учнівських лісництв та прийняли активну участь на всеукраїнському рівні. Також юні лісівники завоювали третє місце у всеукраїнській виставці досягнень юних натуралістів виставковий павільйон НЕНЦ в номінації «Прикладна екологія». Педагоги філії постійно працюють над розробками методичного забезпечення. У двадцять четвертому році було подано на розгляд обласного журі конкурсу рукописів навчальної літератури та віртуальних освітніх ресурсів з еколого-натуралістичного напряму позашкільної освіти, дидактичний посібник розробки дистанційних занять гуртка «Природа рідного краю» та методичну розробку заняття гуртка «Акваріум», його будова та утримання і розведення риб. У двадцять четвертому році за сприяння обласного еколого-натуралістичного центру було подано до професійного друку буклет філії, оновлено методичні стенди в робочих кабінетах закладу. Також протягом року ми активно приймали участь у всіх обласних семінарах та круглих столах. А на всеукраїнському рівні взяли участь у роботі Всеукраїнської авторської педагогічної майстерності STEM світ інноваційних можливостей та у всеукраїнській конференції «Відтворимо ліси разом». Активно презентуємо себе на сайтах обласного екоцентру та НЕНЦ. На сторінці Facebook висвітлюється основна інформація про новинні події закладу. Щотижня керівники гуртків розміщують пости про проведені виховні заходи, природоохоронні акції, інформаційні повідомлення про знаменні дати тощо. Маємо свій дієвий сайт. У дві тисячі двадцять четвертому році педагоги філії активно долучились до всеукраїнської декади екологічної освіти. Було проведено тиждень енергозбереження з метою урізноманітнення форм та засобів формування екологічних компетенцій вихованців. Також впродовж своєї діяльності філія «Шафран» послідовно і системно впроваджує ідеї національно-патріотичного виховання, спираючись на актуальну нормативну та законодавчу базу. В позашкільному закладі освіти склалась усталена система з національно-патріотичного виховання. Керівники гуртків щотижня проводять різноманітні виховні активності з вихованцями згідно плану роботи закладу. Також педагогічний колектив філії «Шафран» у двадцять четвертому році продовжує активно брати участь у волонтерському русі. Постійно надсилаємо кошти на потреби З С У, приймаємо участь у зборі продуктових наборів на передову, організуємо збори продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб. Також беремо участь у волонтерських благодійних ярмарках на територіях сільських громад, де працюють наші педагоги. Долучаємось до виготовлення маскувальних сіток. Протягом року нашим закладом було ініційовано та підтримано в навчальних закладах громад збір пластикових кришок в рамках волонтерської акції «Ворогам кришка», участь у благодійній акції зі збору монет для допомоги військовим, які постраждали внаслідок бойових дій, та роботу майстерень по виготовленню вітальних листівок та сувенірів для бійців З С У. Також протягом року закупили десять кілограмів вовняної шерсті та виготовили понад сто пар теплих шкарпеток для бійців. У листопаді двадцять четвертого року ініціювали збір для бійців сімсот вісімдесят третьої бригади та передали чотирнадцять з половиною тисяч гривень для придбання інструментів та розхідних матеріалів. Також додатково закуплено мотобур. Враховуючи сучасні виклики воєнного стану та безпекову ситуацію, можемо зробити висновок, що заклад філія «Шафран» у дві тисячі двадцять четвертому році працювала на належному рівні, якісно забезпечуючи позашкільну освіту еколого-натуралістичного напряму в сільській місцевості.
Мережа гуртків та чисельний склад вихованців педагогів філії збережений на минулорічному рівні. Задовільна результативність залучення вихованців до пошукової та дослідницької діяльності. На високому рівні здійснюється національне патріотичне виховання здобувачів освіти. Дякую за увагу. До побачення.